Вітаю, друзі, з вами Фелікс. І сьогодні ми залітаємо в якийсь комп'ютерний місцевий клуб, е, де ми будемо запитувати гравців КС, що це за пушечка. Слон, метелик, орел, акула, муха і півень. Тобто, по факту, по факту, е, у вас є теж можливість залутати бабки. Тобто ви пишете три, тільки, тільки три правильних відповіді в коментарях, і рандомним чином я виберу е, через тиждень когось, кому закину або сотку на карту, або гарний скінчик в його інвентар. Вподобайку, я думаю, ти вже поставив. Полетіли на компи.
Чиназес. Сюда. Сюда. О, ще є.
Підпишись вже на канал Фелікса. Няу.
Так, ну що, ми на компах? А тут нікого немає. Кому тут карточки показують? О, дочекався. Давай, тяни карточку. Одна відповідь двадцять гривень. Правильно. Дві буде п'ятдесят і три сто. Що це за пушка?
Не, не, не шарю, не.
Та в смысле, пистолет.
А, Desert Eagle.
Да, да, да. Есть. Перший есть. Двадцаточка.
А, слон, э, этот.
Це easy, easy.
А, ну, снайперская винтовка, блядь, как?
Яка?
Не помню. Помню, что снайперская, все, не помню.
Скип, короче, я понял. Давай. Ай-яй-яй-яй-яй, це прям вообще.
Акула. Господи, мы же только что.
Ну, форма закупа може, ну там, як закупатися. Б.
Э, Б. Сейчас, подожди, она в самом конце. Б. Я помню, что она Б. Б шесть один.
Не. Опа, бабосики.
Чиназис.
Сюда, сюда.
Спасибо.
Пацаны, як буде время, скажете, я подойду. А що, більше нікого? Ё-моё. Пацани, витягуєте і угадуєте пушку. Забирайте бабки. Один правильний ответ двадцять гривень, два правильних ответа п'ятдесят гривень і три правильних сотка.
Мгм.
Для ютубчика снимаем. Що це за пушка?
А?
Що це за пушка? В контре?
Как пушка? А, Дигл?
Да, да. Двадцатка твоя буде.
Ну, вытащил, вытащил.
Що там?
Бабочка. Ну, нож бабочка?
І що це? Да, да, да.
Реально?
Да.
Ну, я вытащил.
Що там?
Elephant. Блин, вот это я не знаю.
Та й це easy катка.
Да я вообще мало.
Это вообще дефолт, ну типа вообще самый easy.
Ну, я вообще на P S играю.
Но если скип, то полтос твій.
А, а помощь товарища можно?
Я потом к нему подойду сейчас.
Окей, ну скип.
Скип, да?
Ну СПС.
Полтос твій. Дивись, витягуєш карточку, вгадуєш пушку, яка це з КС. Що це за пушка?
Это бизон.
Не, скип. Нова школа, походу, не шарит. Ну, це пістолет-пулемет. Подсказочка маленькая.
Мгм. Мак десять?
Не. Бля.
Это
А, ну це вообще сложно. Ще з один і шість тема. Подскажешь? Чи не шаришь?
Я вообще
э, Калаш.
Я вообще не шарю, чё.
Ты
Ты вот меня даже не спрашивай, я, я вообще не готов.
Я понял. Дам возможность вытянуть любой стикер. Что там у тебя? Яка то подпись? Ну все, він твій. <laughs> Щоб не з пустими руками.
Еще раз, что такое?
Кажу, сильно зайнятий?
А что такое, ну?
Знаєш, угадуєш пушку з контри, забираєш двадцятку. Угадуєш дві – п'ятдесят. Угадуєш три – соточка твоя буде. Що там?
Слон.
Що це за пушка?
С, с, слон. Може, нова?
Подумай. Ще, ще одна попиточка.
Слон. Да ну, щось довге взяли або велике. Давай.
Тобі ще, ще, ще дві, дві карточки.
Бабочка.
Що це?
Бабочка.
Що це за пушка з КС, давай?
Баттерфлай.
Ну?
Може, бабочка, типа, да? Ножиці бабочка?
Ножик, ножик, да.
Все.
Хорошо, еще одна.
Петух, ну, по, по девяносто.
По дев'яносто, все, хорош, красавчик. Полтосик твій на ізі.
Все. Благодарю.
Якщо підпишешся на канал, можу тобі ще пару стікерів зарядити.
Да, як називається?
Фелікс джі джі ві пі.
Опа.
Що там? А ну пока.
Опа, доларчик.
Йома, гарної катки.
Благодарю. Все, ты тоже спасибо.
Давай, открывай.
Что нажимать?
Залетіли погамать. Та давай, давай, давай. Уже катка начинается, чувак, давай. И подтверждай.
А ну. Давай.
Хорош! Ну це not bad, типа, хорошо.
Да?
Ну, типа, ключ не я купив, но нормально.
<laughs>
<laughs> Все, погнали катать. Якщо буде нормальний фідбек по цій рубриці, я, звичайно, полечу ще в якийсь комп'ютерний клуб або буду ще відзнімати якихось, е, більше заходів робити і більше такого формату відосів. Але, опять же, якщо зайде. Тут було людей небагато, я вже тільки що повернувся, відсняв це все діло. І, чесно кажучи, якщо буде зворотній зв'язок, я получу ще, бабок залишилось, ну, все ж таки прилично. Я готував там косарик, а ушла банально соточка, і соточка уйде вам. Ну, в общем, буде фідбек, буде ще такий контентик.